Ви розуміли, до 2017 року в Україні діяв наказ про заборону для жінок понад чотирьох сотень професій у різних сферах: від чорної металургії до харчової промисловості. Жінкам заборонялося керувати потягами метро, вантажівками, автобусами. Не можна було брати жінок на слюсарні, зварювальні, електромонтажні, водолазні роботи тощо. Усього в переліку було 458 професій. Цей наказ було прийнято у 1993 році, і обґрунтування було те, що це фізично важкі роботи. З небезпечними і шкідливими умовами праці. Але по факту ця заборона була безглуздою і робила тільки гірше. Навіть якщо жінку і брали на якусь спеціальність із цього переліку, то зазвичай в її трудовій книжці була написана геть інша спеціальність, яка не була заборонена законом, ну, типу, жіноча, яка зазвичай мала нижчий статус і зарплату. Або цих жінок взагалі ніяк не оформлювали, бо закон забороняв і вони працювали неофіційно. Тож у 2017 році цей наказ скасували, і жінки почали активно освоювати професії, які до того вважалися суто чоловіч. Тетяна Мортач, перша та єдина в Україні жінка сапер Це Маршрут Анастасія Мазуркової, першої жінки-машиністки електропотягу у харківській підземці. Вперше в історії військово-морських сил збройних сил України штурманом стала дівчина. І ось так ми з вами підійшли до теми фемінітивів. І одразу маємо одне з пояснень, чому до багатьох фемінітивів ми ніяк не звикнемо. Тому що жінки донедавна просто не працювали офіційно у багатьох сферах. Взагалі, що таке фемінітиви? Це не лише про назви професій. мати, княгиня, українка, брюнетка, кішка, суперниця це все фемінітиви, ще й відомі нам з давніх даве. Так само, як і батько, князь, українець, брюнет, кіт, суперник. Це ма. Маскулативи або маскулінітиви, тобто слова, які позначають тварину чи людину чоловічої статі. Фемінітиви та маскулативи є парним явищем і вживаються як і до живих істот, так і до деяких неживих понять, як, от, наприклад, фірма-підрядниця або завод-підрядник. Але важливий момент, коли мова йде про фізичні предмети, які мають тільки один рід, ми не вживаємо до них маскулінітиви чи фемінітиви. Тобто завод не змінюється на заводицю чи коробка на коробкаря, чи стіл стільності. Тільчиню чи подушка на подушку. Те саме стосується слів спільного роду, як от суддя, сирота, листоноша, староста. Тобто старостою може бути і він, і вона. Суддя, і він, і вона, сирота, і він, і вона. Багато хто думає, що жіночі закінчення в професіях з'явилися ось тільки кілька років тому. Але це не так. До 30-х років минулого століття в українських словниках описувалися такі слова, як виборниця, законодавиця, заводовласниця. Але куди ж вони поділися? Туди, куди чи митці інтелігенція були репресовані Совєтами? з 30-х років? Московити почали вилучати українські словники та змінювати український правопис, щоб наблизити його до російського. Під роздачу також потрапили і фемінітиви. Їх або видаляли зі словників, або до них додавали маркування Застарілий, розмовний, зневажливий. Росіяни й до сьогодні бояться фемінітивів. Щоб ви розуміли, у січні цього року Верховний суд РФ визнав вживання фемінітивів ознакою екстремістського двіження ЛГБТ. Тобто жіночі назви професій, рух ЛГБТ, це все перемішали. Загалом російська мова бідніша за українську на суфікси і слова, якими можна позначити жінку у професії. Спробуйте це зробити з такими звичайними словами, як, от, врач, касір, водітель. У вас вийдуть тільки зневажливі врачіха, касірша і якийсь покруч водітельниця. В українській же мові лікарка, касирка, водійка звучать органічно і необразливо. Звісно, якщо їх не починають навмисно перекручувати, але люди, ну це просто не. Грамотно, не опускайтеся до рівня орків з болі. Через тривале зросійщення, ми, на жаль, і досі багато українських слів сприймаємо через російську кальку, адже російська була всюди і найгірше на державному офіційному рівні. Могу сказати, що кожен із нас відкуди взявся кого немає свободи слова? Остановіться! Але сьогодні ми перебуваємо на етапі фундаментальних змін і переосмислення історії, культури, мови, і це вкрай важкий процес. Адже крім того, що у світі взагалі несеться глобальна. Перебудова поглядів на суспільство і е, ролі людини в ньому, і на нас українців це так само впливає. Так ще і додається цей болісний і кривавий відрив від усього пострадянського і проросійського. І фемінітиви це частина цих масштабних змін. Так, деякі фемінітиви незручно вимовляти. Так, не до всіх ще професій винайдено жіночі відповідники, та й жінки працюючи далеко не в усіх сферах. Але процес триває, і ми всі перебуваємо зараз у самому його епіцентрі. Незабаром до якої частини фемінітивів ми звичайно зникнемо, а якась частина зміниться, можливо, стане простішою і зручнішою. Розвиватися і змінюватися це природний процес для будь-якої мови. А таке розмаїття фемінітивів українській, вкотре доводить її відмінність від російської. А ще від росіян нас відрізняє свобода і сміливість самовираження, адже в Україні жінка сама може вирішити, вживати до себе фемінітивів чи ні. Наприклад, Катерина Пташка Поліщук просить називати її виключно медик, парамедик, боєць, воїн. Натомість, жіночий ветеранський рух навпаки підтримав вживання фемінітивів. Тобто дискусії тривають, але чого ми точно не маємо робити, так це опускатися до срачів, образ і при. Нижень в питанні фемінітивів, шануймося, друзі, і цінуймо нашу таку багату мову.